Вітаю, шановні глядачі. Тепер остаточно зрозуміло, що все ж таки пропонували американці московитам, на чому зійтися. І один з наближених до перемовин осіб американської адміністрації говорить про те, що Америка пропонує визнати Крим за Москвою. Чому це практично неможливо? А якщо і можливо, якщо це станеться, які наслідки будуть для світу? Зараз ми трошки про це поговоримо. Ну і загалом про те, як на сьогодні союзники намагаються працювати з Америкою. Серйозні такі цікаві заяви зробив прем'єр Канади. Тож давайте розбиратися. Отже, Крим московський. Далі від Віткофа було зрозуміло, що на сьогодні Америка пропонує замороження на лінії сьогоднішньої, яка є. В принципі, поки що доля територій, які окуповані Московією, інших невідома. Але точно, так чи інакше, найбільший предмет торгу – це визнання за московитами Криму і, по суті, залучення їх в технологічні, торгівельні, фінансові процеси Заходу як такого. В принципі, те, що хотів кремлівський муділа на початку двохтисячних, йому пропонує американська адміністрація повернення в усі стосунки. І, в принципі, так чи інакше, задача, аби Московія була нейтральна або навіть ворожа до, для Китаю. От. Ну, чому це мало ймовірна річ? Ну, давайте тактично. Тактично європейські союзники не готові визнавати переділ території в Європі. Все. І більше того, всі розуміють, що легалізація Криму, це не раз було сказано, я скажу ще раз, вона, по суті, відкриває вікно до Тайванської війни. Тобто Китай розуміє, що він захопить Тайвань, трошечки світ побурлить п'ять-сім років, прийдуть нові еліти, яких вони так чи інакше оздобрять за допомогою тіктоків і різних інформаційних інструментів. Вони будуть більш поблажливими і пробачать все, і далі будемо торгувати і взаємодіяти. Але насправді воно ж так не зупиняється. Коли таке лихо, такий ящик Пандори відкривається, він же ж потім руйнує всю систему абсолютно. То <laughs> ніхто на це не піде. Київ теж не піде на визнання окупованих своїх територій. Україна не визнає те, що зробила Московія. Але це тактичні речі, і прогнути на них українців і європейців, ну, неможливо. Разом з тим треба розуміти, що московити і не хочуть ніякого миру. Вони вже в стадії тотальної війни, вони вважають, що Захід слабкий, він буде руйнуватися, Китай доволі сильний, їм треба балансувати між цими системами, будувати цей глобальний південь. І взагалі Дональд Фредович не факт, що знаходиться на своєму пості довго часу. Тобто, ну, не факт, що він там взагалі буде існувати, і що через три-чотири роки не зміниться політичні еліти, які повністю все розвернуть заново. От, Путін про це не раз говорив, що нас кинули, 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 мільйон раз сказав, що кинули. От він хоче домовитися по поняттям, прийшла людина, яка розуміє поняття у вигляді Фредовича, але прийдуть знову еліти, які будуть розуміти, Що таке принципи, домовленості, процеси, причинно-слідкові зв'язки, стратегічні наслідки. І все. І ця домовленість, вона просто схлопнеться, і все. І більше ніякої, ну, <laughs> ніякої пісні в цій історії не буде. От, власне, в цьому і в цьому і проблема на сьогодні американців, в тому, що Фредович пропонує якусь домовленість, він намагається дути щоки, розповідати про те, що починається золотий вік для Сполучених Штатів, що це нове тисячоліття. Ну, прям чи не клонують його скоро, знаєте, і буде там, як в науковій фантастиці, буде там молодий Фредович, там юнак Фредович, молодий Фредович, старий Фредович, і от вони всі трьох будуть постійно правити Америку. От, ну це так, відсилочка. Але суть яка, що такого ж не буде. Всі прекрасно розуміють, що зараз з Фредовичем, з його рейтингом. Він ослабив повністю позицію, у нього зараз рейтинги на п'ятнадцять пунктів обвалилися, це рекорд. Він свій рекорд побив, він тоді рекорд поставив, зараз ще більше рекорд поставив. Просто тоді його вирулили е, всі там дорослі люди в кімнаті у вигляді, я ще раз зазначу, це Помпео, Болтон, Пенс. Зараз цих людей немає, і дна е, просто е, на... нащупати це дно йому практично неможливо. От, і навіть вже Маск зрозумів, що те, що твориться, це повний жах у всіх цих напрямках. Ми не кажемо, що Маск там щось до України потеплішав, але точно що до тих, от як коли там почав Наварро розповідати, що давайте воювати зі всім е, західним світом в торгівлі, то це, ну, це жахіття. І Маск почав, по суті, збавляти обороти. <laughs> Хто, хто, не в кого ми очікували, що почне переставати кіпіш розводити. Так, і всі думали, що Фредович охолодіє до Маска і попусте Фредовича, а виходить, що Маска зараз більше попускає, а Фредович від нього охолоджується, бо Фредович далі хоче продовжувати вечірку, розумієте? От, ну це буває несподіванки, життя приносить нам всім. І суть то яка, що на сьогодні ні стратегічних якихось мотивацій домовитися, ні тактичних для Московії немає. Московія буде просто затягувати час. Як може затягувати час? І вона бачить, що ймовірність того, що американці, по суті, обмежуються формальними санкціями і далі будуть домовлятися по іншим речам, дуже велика. Московії треба балансація, вибити з процесу активного гравця проти нього Америку, вибити, а виб'ють вони тим, що запропонують співпрацю в Арктиці, Фігарктиці, там по Ірану, туди, сюди, давай домовлятися, так і сяк. Звісно, це буде трохи злити Китай, але Китай теж нікуди не дінеться, буде з нами співпрацювати, бо ми під, під Америку не лягаємо. Ми просто виходимо на більш стратегічну балансовану позицію. От і все. Тобто виходить, що Америка зливається, умиває руки, вона робить формальні санкції і переходить до інших питань. Все. На Московії просто плюс. Нема сенсу Московії зараз, на сьогодні, йти на цю угоду. Ну, це мало ймовірно. Ну, хіба справді там Фреду щось йому в голові щось там, ну, вибачте, це приходиться оці всі ситуації геополітичні Навіть враховувати щось там е, класне в голові Дональда Трампа. Розумієте? Ну, на жаль, ну поки такий стан. От. Але так чи інакше, це все все одно тактичні речі, стратегічно Америка повернеться до взаємодії допомоги Європі, зокрема нам. Але суть то яка, що Фредовича може так все образить, і він вирішить з позиції сили це все максимально тиснути, але шансів на то я ставлю невеликі, хоча б дуже би хотілося, дуже би хотілося. От єдиний шанс, аби Московію зараз змусити щось діяти, це тільки позиція сили і максимальне щемлення самих московитів. Все, в інших ситуаціях е, або Америка би прогнула би Україну на всі питання, так? Ну, у вигляді того, що Україна там визнає, віддає Херсон, віддає Запоріжжя, на цей бред, да, який там відбував, там ріже свою армію, там русифікацію дозволяє, легітимізує, от це все. Тобто Америка це нас продавити на це не може, і ну, навіть якщо там розмови були, там навіть якісь там розмови про якісь додаткові вибори, перевибори, але це всього не сталося, так? От, е, тому московити що вирішили? Ну, раз не, не получиться по максимуму, ми максимум із морем візьмемо цей е, своїм, а тут просто хай Америка випадає з процесу. І Америка дає сигнали, що вона просто втомиться від всіх. Ну, дивіться, вони, вони як маленька дитина в пісочниці зараз, розумієте? От московити, українці кажуть, да, ми готові перемовини вести, і перед цим, будь ласка, тільки умова – це припинити вбивати наших громадян і взагалі вести таким себе жахливим чином. Московити на це не йдуть. І що кажуть американці? Ну, а ми ображені на всіх, от ви всі погані, той поганий, той всі погані, все, все, я розбиратися не хочу, я ухожу. От, власне, на це Московія розраховує, знову таки буде випадати стратегічний союзник. Єдине, що б я був би радий, аби американці просто продавали б зброю за європейські гроші. На, на, на цьому етапі, на цій каденції Фредовича, це була б вже максимально позитивна річ. Але е, я о, загалом про що хочу сказати, що московитам, ну я не бачу серйозних на сьогодні, е, бачу профіти від того, що вони далі не погоджуються, для них, для їхньої кремлівської парадигми, і не бачу ніяких е, мотивацій для того, щоб піти зараз тут і зараз на мир. Ну і все. І от така от історія для московитів. Тут все залежить від нас, звісно, від європейців, наскільки ми будемо готові далі то все бороти і чекати, поки американці додатково не зізріють, а там процеси йдуть, і йде делегімітизація самого Фредовича, і посилення тих груп, які хочуть взаємодії з Європою, вони розуміють, і, і бізнесмени, і всі інші розуміють, що з Європою треба взаємодіяти, треба торгувати. Європа каже, а нам треба безпека, і, зокрема, треба Україні безпеки. І якийсь певний консенсус має сформуватися. З Фредовичем він буде чи не з Фредовичем, але так чи інакше, прагматично Америка має повернутися до допомоги Європі і нам, тому що це взаємовигідні історії. Але на сьогодні така от пауза через те, що Фредович якийсь бзік. Ну і по Китаю, що хотів сказати важливо остаточно, те, що там Китай серйозно підставляє плече Московії, це все більш зрозуміло. Е, наскільки інтегровано глибоко це сюрприз-сюрприз Фредовичу, от, що він там пізно всрався, як то кажуть.
Що хоче розвернути московитів. Але от зараз гарна на сьогодні була новина від прем'єр-міністра Канади. Спитали, хто їх головний ворог. Канада розуміє, що Америка так чи інакше її попустить, все заспокоїться, Трамп піде і далі будуть працювати, не дивлячись на цей жах, який зараз всі відчувають. Але Китай – це справді жахлива країна, яка на сьогодні допомагає московитам воювати, дає їм всі зброю і, ну, елементи для зброї. Так, і навіть там вже кажуть про те, що долучається до розбудови цієї е, військового комплексу московицького. І прем'єр-міністр Канади це сказав. Тобто Китай справді є найважливіша загроза, проти якого, в принципі, Захід і має концентруватися. А московити будуть флюгерами в цій історії. Точніше, вони хочуть стати флюгерами, вони хочуть зіскочити і стати флюгерами. От, і ніколи вони з допомогою Заходу не будуть. Більше того, коли Заход буде відкривати свою спину московитам, вони будуть її бити по цій спині. Заходу треба просто нарешті це визнати і зрозуміти. Ну, хто ближче до Московії, це розуміє, а хто далі, от видно, поки що літає в ілюзіях, що її можна розвернути. Власне, ось така історія. Будемо дивитися, чим все закінчиться. Ну, я розраховую знову таки. Основна думка. Я, і все може бути, все може бути. Але моя основна думка, що Америка, от як от маленька дитинка капризна в пісочниці, скаже, е, та ви всі винні, все, я пішов, до побачення. І буде ще по, по паралельним трекам буде домовлятися з, з московитами по різними питаннями і взаємодіяти з ними. От вам весь Фредович. Поки що, поки. А там будемо далі видно. Ну, звісно, я розраховую на те, що хочу, що Фредович розгнівався, сказав, от українці справді хочуть допомогти, то що хочуть миру, а от московити миру не хочуть, зараз ми їх з позиції сили будемо мочити. Це мрії на, наразі. Хоча це доволі справедливо, це єдине правильне рішення могло би бути в цій ситуації. Всім всього найкраще, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на ютуб-канал і, звісно, долучайтесь до нашої школи, останні дні нашої акційної класної пропозиції. Починайте накопичувати свої капітали. Посилання в описі. Дуже досвідчені, якісні викладачі і гарні курси. Тож, всім до зустрічі. Пока-пока.